Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю розклад на шосте квітня двадцять третього року. Змінила трохи формат, було, є, буде. Спочатку три карти витягну, да? А потім ще три карти стосовно інших сфер. І так, якщо у вас спокійно підходить було та є, да, якщо воно вам відклик, відкликається, то, будь ласка, дивіться далі, значить, то саме для вас це розклад. Тому що це загальний, да? Я просто, коли готую карти, я, ну, в них запитую для, інформацію для тих, хто подивиться. Ну, саме так працює метафізика. Ми думаємо, що все випадково, все не випадково в цьому житті, розумієте? Тому якщо вам потрапив все одно цей розклад, да, і щось там, можливо, ну, ви, ви гадаєте, да, що то не про вас. Ну, ви можете поекспериментувати, наприклад, подивитися його повністю, можливо, щось там вам відгукнеться. А можливо, а, тобто просто не, не в тих, скажімо, зараз ви енергіях, да? От. Але в будь-якому випадку, якщо потрапляє нам якась інформація, то завжди треба намагатися і шукати в ній якусь цінність для себе. Це стосується не тільки моїх розкладів, я кажу вам взагалі, якщо є якась інформація, особисто якщо ви зараз шукаєте якісь відповіді для себе, да, от, то розумієте, то ви вже у Всесвіт дали свій запит, да, і Всесвіт вам е, через інформацію відповідає. Тож, було, є, буде. От, є, буде. І так, і тепер кохання або відносини якісь, да, це навіть про відносини з друзями може бути, там на роботі, не знаю, ну будь-де, з собою навіть відносини, да. Тепер фінанси або це робота, бізнес, все, що стосується ваших ресурсів. Ну і порада від Таро, да, порада, або буває воно, знаєте, доповнює загальну, скажімо так, картину. І так, п'ять жезлів – це те, що було. А, тож, якщо вам це е, від, від, відкликається, да, то дивіться далі. Тут були у людини важкі випробовування, тут небезпечна конкуренція, а, можливо, ну, якісь обмани, суперечки, навіть, можливо, були суди. Да? То, ну, бачите, тут вони гасяться, <laughs> гасяться дубинками. От, то дивіться, якщо ви, у вас щось таке було, то е, велком надалі. І так, дев'ятка кубків – це те, що наразі зараз тут є. Зараз це стан щастя, тріумфу, перемога. Тут про виповнення бажань, задоволення, успіх, навіть, знаєте, пересичення благами, <laughs> да, таке.
Задоволення ходом подій, тут про матеріальний успіх, добробут. А, і таке, знаєте, як позбавитися від потреби. От. Далі, що буде в нас? Мир м, перевернутий, да? Ну, в цій позиції карта каже про можливу зустріч з агресивною людиною. Карта каже, що це буде довгий шлях до успіху. Да? Тобто, ну, дивіться, ви скажете, тут успіх і тут довгий шлях. Ну, коли ми чогось досягаємо вже, да, наразі, ми ж ставимо нову мету. Ну, ви не можете все життя в одних енергіях, тобто навіть кубки, вони скінчуються, якщо вони наповнені, в них теж все скінчується, зрозуміло? От. А, дивіться, тут, можливо, буде розчарування в особистих відносинах. А, якась апатія, якась жертовність, або просто, можливо, неприйняття ситуації. От щоб не відбувалося, да, у вас не буде прийняття. Тут карта каже, що, звісно, то треба пропрацьовувати. І так, п'ятірка мечів. Це в нас сфера відносин. Все, що, все, що про відносини, про, про особисте і так далі. Да? Тут, ну, карта каже про якісь невеликі неприємності. Да? А, тут про те, що ваші вороги, вони чекають. Вони чекають, вони чекають свого шансу. От, а, тобто це в особистому так само можуть бути, да? А, то що каже карта? Озирнись, можливо, навколо вас є якісь типу друзі, котрі ви думаєте, що вони друзі, але відчуваєте, що є там, наприклад, заздрість, заздрощі або ще щось, да? Тобто, ну, люди довго не можуть все одно в собі все тримати. Якось вони себе проявляють. От якщо, повірте, ви будете з такими людьми гратися, да? Ви будете е, все одно там, ну, забивати на те, ну ладно, ну він така людина. От вони потім і підуть далі. Да? Чому друзі потім стають саме запеклими ворогами? Тому що один вибачав, вибачав, а другий вже так оскоженів падлюка, що почав просто витворяти все, що завгодно, розумієте? Ну, а про які потім відносини? Да? А якщо б відреагувала спочатку прям людина, да? Або розставила кордони, наприклад, щось не сподобалося, да, в людині, навіть якщо він її друг, то просто відверто казати, без агресії, да? Мені не подобається, дивись, от я правильно розумію, наприклад, ти отут позаздрила мені зараз, да? Типу, ну, а, про яку тоді щирість, да? Тобто щиро поговоріть з людиною, або просто позбавляйтеся, позбавляйтеся від таких. Ну, тому що, ну, не буде, не буде толку, скажімо так, да, нічого гарного особливо не буде. Ну, і ще карта є таке значення, а, можливі похорони, можливі похорони.
От, а, дивіться, далі. А, це стосовно двойка пентаклів, стосовно а, грошей або а, взагалі якихось ресурсів, роботи вашої, да, ну, а, бізнесу і так далі. А, дивіться, карта каже про те, що час вирішити усі паперові справи, котрі вже назбиралися. Да? А, тут е, про утримання якогось е, місця, а, про новини. Ну, тут може бути і радість, і благо, і успіх, можливі проблеми з фінансами. А, тому потрібен баланс між витратами і доходами. І ще таке є одне значення, як біг в колесі. Да? Ну, звісно, якщо у вас назбиралося кучу різних справ, ви цього не робите, да? Якщо у вас свій бізнес, а ви там, наприклад, не знаю, якусь для себе звітність, звітність не ведете, да? Фінансову тим паче. Чому втрати? Тому що люди забувають про те, що ну, треба баланс, треба рахувати. А, по-перше, по-друге, якщо ви бізнесмен, а, ви повинні думати про те, що в бізнес постійно треба вкладатися, постійно в свій бізнес треба вкладатися. То якась частина, як є така частина, наприклад, коли пишете проекти, там є частина модернізація називається, да? Це вкладення в свій бізнес, щось там, не знаю, якщо обладнання у вас є, зламалося, у вас повинні ті гроші завжди лежати. То сугубо на ваш бізнес, да? То просто розберіться зі своїми паперами і, ну, не втрачайте гроші, тому що, дивіться, це не обов'язково. Якщо ви ще не в такому стані, ви зараз можете розібратися, привести все до ладу, і у вас все буде добре. Да? Можливо, ви якусь звітність не здали, у вас будуть втрати через штрафи, наприклад, або ще щось. Да? То ви можете зараз цьому запобігти, ще є час, будь ласка. І так, дивіться, все, що це в нас порада, все, що стосується цього розкладу. Королева кубків, про що це? Це благосні моменти. Карта каже, що ви під захистом вищих сил, не дивлячись на всі випробування, розумієте? Ну ми не можемо жити тільки в одних енергіях. Повірте, у самих навіть багатих людей є свої випробовування, є свої розчарування в цьому житті, вони теж розвиваються. Нема жодної людини, котра була би в одних енергіях. Якщо ви не розвиваєтесь, наприклад, людина не розвивається, да, то в неї енергії вони все одно змінюються, просто вони йдуть вниз, нижче, нижче, нижче по вібраціях. Якщо ви розвиваєтесь, навіть повільно, у вас йде на покращення ваше життя. От, тому, будь ласочка, ви під захистом вищих сил. От, а, Тут, можливо, ще зустріч з жінкою, поруч з якою вам буде комфортно, до, до котрої у вас є довіра, да, то, можливо, ваша чесна подруга або ваша рідня, котра завжди готова вам допомогти. Карта каже про щастя, успіх, про гармонію, про емоційний баланс, мудрий вибір щодо особистого життя. Тож відпускайте все, що... Все, що хоче уйти, відпускайте і благословляйте. Да? Не з прокльонами, а благословляйте. Тоді до вас повернеться благословення через отаких щирих подруг, друзів, гарних родичів і так далі. Бажаю вам щастя, підписуйтесь. З повагою, Софія.